Добрий ранок! Цей сюжет ми присвячуємо спеціально тим дівчатам, які кожного вихідного дня ламають голову над тим, яку ж сукню одягнути на вечірку. І спеціально для цього я запросила свою подругу, дизайнера Олю Любушкіну. І саме зараз вона й розкаже, звідки у тебе з'явилася така ідея створити сукню із фруктів.
Здравствуйте. Ну, во-первых, я очень сильно люблю фрукты. Поэтому вот и возникла идея сделать что-то из натурального продукта. Вот кофе, лимоны, апельсины, виноград, чтобы было интересно, непосредственно вкусно и приятно пахло.
Угу. Ну що ж, ми починаємо. А, я сподіваюся, що ви не будете обтикати слинкою, поки ми робимо цю класну сукню.
Будут. А такая девушка, она никогда не будет голодная.
<laughs>
Если она выйдет в этом платье, она может всегда себе заварить где угодно кофе, <laughs> скушать орешек,
Клас.
виноградинку, угостить друга. Пояс ананасовый.
Ого. Такий міцненький пояс.
Да, колючий. Если...
Ага, а як ти його там зав'яжеш? Я вирішила зізнатися вам, що я не витримала такий смачнючий браслет на своїй руці і з'їла увесь виноград. М.
Кстати, Тань, а, в любых сладких фруктах содержится серотонин.
М.
Это вещ...
М, це ж гормон щастя, здається, так?
Да, это вещество, которое повышает настроение, поэтому все отлично.
М. І я впевнена, що ця сукня під силу кожній дівчині. Всього-навсього потрібно сходити на базар, накупити будь-яких різноманітних фруктів і потім почепити їх на себе. Це була Оля Любушкіна, дизайнер, який допоміг мені зробити із простої буденної сукні ось такий от вечірній наряд. Тан-таран-тан, тан-тан.